Перші горіхи медвежого горіха, які... О, горіх уже везде. А що, а ні, це не це. Які були з ще одного дерева, але в цьому році не урожайний рік ще на цей медвежий горіх, але з одного дерева впали. Дощ зараз йде, горіх почав падати. О, і отакі крупняки медвежого горіха, його багато немає. Це висіваємо, висіваємо експериментально собі з кожного горіха по таких видів горіхів. Попробуємо ще відділити підвой. Вже є, звісно, висіяні з різних форм. Але цей в цьому році теж. Вон які. Ну, як середній фундук. Такі крупні. А, як фундуки. Може, поїдемо, покажу, як, як будуть люди трусити. Знімемо відео. О, які горішища. Ось така плюска мощна. Це другий вид медвежого. Сидить плотно, вже треба виколупувати. А той вже випадає. А, такі горішки тут.